Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Одна з задач росіян, в тому числі і інформаційно-психологічних атак ворога, це, так би мовити, стрімкий наступ або прорив фронтів і таке інше. Зокрема, наступ в районі Сумщини. Більше про ризики на цьому напрямку та плани ворога поговоримо з начальником Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирилом Будановим. Пане Кирило, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Пане Кириле, отже, перш за все, яка оперативна ситуація у прикордонних регіонах і е, саме на Сумщині? Є багато повідомлень про плани росіян щодо наступу в цьому напрямку. Розкажіть, будь ласка, нам детальніше.
Ну, дивіться, перш за все, зараз триває активна фаза російської прикордонної операції в Харківській області, яку, в принципі, всі вже п'яту добу як спостерігають. Сказати, що вони мають значний успіх, ну, це точно неправда. Разом з тим, треба пам'ятати, що ситуація доволі таки напружена, дуже швидко змінюється, проте ще станом на вчорашній вечір, на мій погляд, намітилась стрімка тенденція до стабілізації ситуації. Тобто противник, в принципі, вже заблокований по тих рубежах, на, на які він зміг зайти. І триває операція Сил оборони України по подальшій стабілізації та початку витіснення противника за межі нашої держави. Що стосується Сумської області, росіяни насправді з самого початку планували, з самого початку, вибачте, в мене тут незручності певні, з самого початку планували е, операцію так само і в Сумській області. Е, станом на зараз невелике угруповання сил вони утримують в прикордонні на напрямку, скажімо так, у них це місто Суджа, з нашого боку це Сумський напрямок, але ситуація допоки їм не дозволила приступити до активних дій і розпочати, розпочати, скажімо так, здійснення свого плану.
Пане Кирило, а коли ситуація може змінитися? Ви кажете, що зараз наші військові стабілізували ситуацію на Харківщині. Коли ворог може почати відступати?
Щоб ворог почав відступати, його треба вибити. Сам по собі він нікуди не піде, це треба розуміти. Бої будуть тривати і бої непрості. Проте, ще раз кажу, ця ситуація, вона не є якоюсь станом на зараз катастрофічною. Не треба панікувати. Росія, до речі, головна мета цієї операції це, в принципі, інформаційна операція для того, щоб створити хаос і паніку, підкріплюючи це діями, як то кажуть, на землі, для того, щоб змусити наші угруповання, скажімо так, відходити на східних напрямах, щоб було враження, що їх починають оточувати і відрізати. Але це не так. Друге, щоб дестабілізувати ситуацію всередині України. Знову ж таки кажу, заспокойтесь, нічого страшного не відбувається.
А якщо ми говоримо про ресурси росіян, про яку кількість живої сили та техніки противника от взагалі йдеться? І що з такою кількістю можна взагалі зробити на фронті?
Ви маєте на увазі ті, що діють зараз в Харківській області?
Так, так.
Це досить обмежені, скажімо так, ресурси, але вони ще не кинули в бій абсолютно всі свої сили. Я думаю, що в найближчі дні, ну, все, що в них є, вони вже використають. Скажімо так, все, що в них було в прикордонні, воно вже задіяно. Далі їм потрібно вводити свої резерви.
Пане Кирило, західні військові аналітики допускають, що ціллю росіян може бути створення буферної зони на прикордонні е, з Харківщиною. З вашої точки зору, які оперативно-тактичні цілі ворога?
Я ж вам сказав, перш за все, мета посіяти хаос і паніку всередині держави. Всі ці розмови про буферні зони і так далі, ну, так а де вони її роблять? На двох окремих напрямах, а між ними як з буферної зони бути, а вправо-вліво з буферної зони. Це несерйозна просто розмова. Це офіційна позиція, яку озвучило російське керівництво. Ми, щоб виправдати те, що вони будуть робити, і хоч якось пояснити росіянам, що вони роблять зараз в Харківській області. От ми нібито хочемо захистити місто Білгород, для цього зробимо буферну зону. По факту пішли на двох окремих напрямках, ніякої суцільної смуги нема. І, в принципі, поки що ми не бачимо, щоб це було реально зробити. Та і місто Білгород, скажімо так, ну, не сильно це йому допомогло.
А що у нас з резервами? Чи вистачає взагалі нам е, бойових сил?
Послухайте, це більшістю питання до Генерального штабу, можу виключно свою думку вам висловити.
Скажіть, будь ласка.
Е, як ви знаєте, у нас основні події та йдуть на східному зараз фронті, і туди потрібні резерви. Е, ще одна мета, яку хочуть досягти росіяни, це відволікання всіх сил і засобів, які невеличкі резерви у нас були все ж таки сформовані, розтягнути їх по фронту і закинути, як то кажуть, на оборону самих себе. Ну, я думаю, що все ж таки ми з цим справимося.
Дякую вам дуже, пане Кирило, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Нагадаю, це був начальник...
Дякую вам і
Так, так, будь ласка.
і ще раз хочу сказати, що сила оборони, взагалі всі наші сили оборони разом, вони зможуть зробити все, чого від них чекають. Дякую вам. Не піддавайтесь паніці. До побачення.
Дякуємо вам. Нагадаю, це був начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов.